Вітаємо, вітаємо усіх наших глядачів, підписників каналу Церква АСД Жива Надія у Фейсбуці. Дякуємо, що дивитесь нас, коментуєте, ставите лайки, адже це допомагає, щоб надія розповсюджувалась та розпоширювалась ще більше. Спасибі вам. Пам'ятайте, що ви можете продовжувати залишати свої молитовні прохання у нас в коментарях прямо під цим відео. Ми молимось за вас. Також ставте свої питання, якщо у вас є питання по вивченню Біблії. Також запрошуємо вас на наші богослужіння щосуботи генерала Шухевича 87 у місті Володимирі Волинському. Ну а ми продовжуємо курс уроків про випробування і різні аспекти, які Бог хоче нас навчити. Власне, сьогодні ми будемо досліджувати очікування під час випробувань. Ми будемо говорити про те, як часто нам не вистачає терпіння, якби дочекавшись, які чудеса міг би робити Господь Бог. Тому відкривайте Біблію, наступні 10-15 хвилин ми будемо разом з вами досліджувати Слово Боже. Ну а з вами сьогодні я, Іван Романюк, та священнослужитель і Влад Матвійчук.
Привіт, Іван, і привіт також всім нашим глядачам. Дуже раді, що ви долучаєтеся до вивчення священного писання.
Так, сьогодні очікування під час випробування. Галатам 5:22 говорить: «Плід же духа – довготерпіння».
О.
Ти терплячий, Владе, чи ні?
Ой, тяжко сказати, чесно, таке відносно.
Я відразу скажу, я ні. Я не терплячий, а є ті сфери, де я дуже нетерплячий.
Чесно скажу, я теж ні.
<laughs>
Угу.
Ну, дійсно, написано плід духа довготерпіння. Найперше, що ми повинні зрозуміти, що досягнути терпеливості, такого довгого очікування, це нам не під силу. Це може зробити Дух Святий. Написано, це плід Духа.
Духа, так.
Якщо ми дозволимо Духу Святому сьогодні наповнювати наше серце, ми зможемо бути терплячими. І, власне, про це я також молюсь і думаю, всі ми цього хочемо. Дійсно, поговоримо про те, Бог терпіння, але чомусь люди не завжди є людьми терпіння.
Угу.
Будь ласка, як ти вважаєш, часто задаються люди питанням: Бог, а коли ти прийдеш?
Думаю, що часто, типу, от, ну, можемо також в приклад згадати багатьох людей, які чекають, чекають, і особливо, знаєш, люди, в яких щось сталося в житті. От, до прикладу, знаю теж от ситуацію, коли, от, наприклад, от в якоїсь мами помер син там, або ще щось, типу, то тоді вона дуже часто от чекає і говорить, типу, Боже, ну от чому ти ніяк не прийдеш? Я сама, я його втратила, в мене там, ну, погано в житті.
Угу.
Я дуже хочу, щоб ти прийшов. І знаєш, навіть от дуже часто от з нас, якби, от, ну, не те, щоб так сказати, глузують, а просто запитують, а коли вже от, ну, ви стільки чекаєте?
Ваш Бог прийде, так?
Коли ваш Бог прийде, ви стільки вже чекаєте, от ваша церква там, ну, і рух взагалі, зокрема, З'явився так давно, вже стільки часу пройшло. Так.
Адвентус ті, хто очікують Господа, так?
Так. От, то скільки ж ви будете очікувати? І знаєш, типу, от, ну, багато ще також от запитують, типу, от чому Бог зволікає? Тому що, от, ну, кажуть, от, ну, Бог же ж бачить, Бог же ж дивиться, що от світ от просто котиться там на дно, що стільки вже всілякого беззаконня, що так вже чаша така переповнена, типу, і чому він ще досі зволікає? Ну скільки ж можна, типу, от, щоб стільки всього відбувалося? Але, знаєш, от є в Біблії, ну, по-перше, можемо згадати також отут історію про Ніневію і Йону, чому Бог тоді, ну, от, дозволив, щоб ще пройшло.
Чекав там 40 днів, так, тому щоб...
Так. І знаєш, також є інше пояснення в Біблії, де сказано, що не зволікає, але довго терпить. Ось чому. І навіть отут от також є питання, от, а чому от Ісус Христос? От він якби от прийшов от саме через, ну, кілька тисяч років, а не безпосередньо тоді, коли, наприклад, от гріхопадіння. І Біблія також дає нам пояснення. От, до прикладу, от ми з вами можемо відкрити саме Римлянам 5 розділ, 6 текст, ну і, в принципі, Галатам 4:4 також от повторює цю думку. І тут сказано саме, що бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Тобто у відповідний час.
Тобто в Бога є свої терміни, і він не затягує і не спішить.
Так, тобто Богові видніше, коли робити те чи інше. І саме тоді якраз був час, коли він міг найкраще себе явити, найкраще от пояснити всю глибину, весь сенс жертви, для чого це потрібно, що він цим хотів зробити. Тобто у Бога все за графіком, і він має свій план.
Як часто ми, діти, пам'ятаю, казали, тато, я вже дорослий, я знаю, я вже можу.
Угу.
А батьки кажуть, ні, ти ще не то, я сяду за руль, я вже поїду сам, ну я вже дорослий. Ні, ти ще не готовий. Я думаю, дійсно, як ти сказав, що Бог так само знає інколи, коли для нас краще.
Ще не готовий. Угу.
Ну що ж, говорячи про довготерпіння, а ось перший такий хороший приклад, дійсно, з Самуїла, 16 розділ, ми читаємо про те, як маленького хлопчика Давида помазали на царя.
Угу.
Помазали на царя, але чомусь на другий день або в той же день він царем не став.
Так, от дивно, правда?
Ось, і ніби він знає, на ньому Боже благословення.
От.
Бог каже, ти будеш царем, а царем є інший цар, Саул, перший цар Ізраїлю, і причому, що цей Саул хоче вбити майбутнього царя Давида. А скільки років Давид переховується, боїться, він зіпсованою репутацією, що ці всі проблеми через Давида, що все через нього.
Мгм.
Давид мав десятки шансів, ну не десятки, багато разів вбити Саула. Але він цього не зробив. Він цього не зробив. Чому?
Тому що, як ми вже говорили, теж згадували оцю ситуацію про те, що він чув голос Божий, і він міг його розрізняти і серед інших голосів. І ось тому, якби він знав, що на все свій час, що Бог приготував, Бог пообіцяв, І Бог виконає. І не йому от вирішувати і, так би мовити, от допомагати Богові от саме таким шляхом, от, виконувати його обітниці. Тому що мені ще здається, що він добре знав от попередні приклади, от, зокрема, приклад Авраама, коли він теж сам хотів от виконати Божу обітницю, якби допомогти, так би мовити, Богові.
Угу. Так, з народженням сина.
От. І він, я думаю, теж що це прекрасно, чудово пам'ятав, розумів, і він мудро от якраз саме керувався і підходив саме до цього, тому що Бог призначив, Бог виконає. І Давид був, і ми в псалмах навіть також можемо прочитати, що він оспівував Боже Слово про солод того Божого Слова, і як він чекав, і був впевнений в тому, що Бог виконає його.
Угу. Думаю, як сьогодні не вистачає того, так? Наші глядачі, погодьтеся, коли ми кажемо, ну коли? Боже, ну коли ця війна вже закінчиться? Ми віримо, що скоро, але чомусь наша віра, вона все так терміни переносить, переносить, а це скоро не настає.
Угу.
Або кажемо, Господи, ну коли я вже вилікуюсь від цієї хвороби? Боже, ну коли вже там моя дружина чи мій чоловік, скільки жінки моляться чи чоловіки, щоб він прийшов до церкви? Боже, ну коли він віддасть своє серце тобі? І дійсно, це от терпіння, яке інколи так не вистачає, ми кажемо, Боже, ну чому? Ну коли ти вже себе проявиш? Коли ти дозволиш цьому статися? І це дійсно ті питання, які ми часто задаємо. Друзі, якщо вам важко і ви відчуваєте, що ваша віра похитнулася, і ви кажете, Боже, я не можу більше терпіти, я здаюсь, я не можу. Пишіть нам свої молитовні прохання, напишіть своє ім'я, за що молитися, ми раді молитися за вас. Приходьте у наш храм генерала Шухевича 87, місто Володимир-Волинський, щосуботи зранку ми молимось за прохання людей, тому долучайтесь до наших служінь, будьте ближчими до нас. Ось, а ми намагаємось бути ближчими до вас і нести вам надію. А дійсно згадую Давида, згадую дійсно, як він зумів пройти, дочекатися, згадую Ілію, який знову ж таки не дочекався.
Угу. Угу.
На горі Кармел, так, була перемога, все, побачили істинного Бога, а тут злякався.
Таке явище от було, так.
Злякався, що зараз тут його вб'ють. Не дочекався, знову ж таки, якогось чуда, можливо, від Бога. Авраам.
Угу. Так само, от ми вже теж згадали. От.
Написано, він повірив, що буде син. Написано, що йому це залічено в праведність.
Угу.
Названий муж віри, так би мовити, а тут знову засумнівався. Не дочекався. Як сьогодні дійсно складно в нашому житті, коли ти кажеш, Боже, ну коли вже я? Ну коли вже настане цей якийсь інший етап мого життя?
Угу.
Коли закінчиться ця чорна полоса, так, в моєму житті? Кого можемо згадати? Авраам, звичайно, з Сарою не дочекалися. Але тим не менш, робили помилки і так далі, але все одно дочекалися.
Все одно.
Бог веде до цього моменту, щоб людина взяла цей великий урок довіри.
Дочекались, так. Угу. Потім Мойсея можемо згадати. От якраз тоді, в випадку, коли от він, вода зі скелі, от коли теж от він не зміг дочекатися саме тоді, от явище.
Мойсея можемо згадати. Ну, там має не те, що Мойсей, там народ не міг дочекатися. Тільки вийшло, тут вже третій день, тут Бог море розвів перед ними.
Там так. Угу.
Тут на третій день, який Бог він за нас забув, води нема. Ну, таке чудо зробити, а тут забути вже про Бога.
Угу. Угу.
Бог каже, дам ману, дам все, тут хочемо м'ясо. Ну, І от такі от моменти, от, власне, цього довготерпіння дійсно інколи не вистачає. І питання в тому, тому що Бог спізнюється, чи дійсно тому, що сьогодні мені не вистачає цього його максимального довір'я. Максимального довір'я до кінця, знати, що Бог, як ти сказав, в оприділений час робить абсолютно все.
Угу. Угу.
Тобто у Бога випадково все не буває.
Угу.
Що в цьому може допомогти? Будь ласка, відкрий Псалом 37, завершуючи такі наші роздуми. Тобто ми бачимо, дуже багато героїв не могли дочекатися, дуже багато героїв, не дійшли до цієї фінішної прямої з першого разу, але потім деякі пройшли. Давид пройшов, інші пройшли. Але що нам може допомогти? Власне, приклад з Давида. Будь ласка, прочитай перший вірш.
Угу. Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня.
Тобто не заздри.
Угу.
Прийде свій час. Прийде свій час ті, хто роблять беззаконня. Прийде суд на тих. Але це такий початковий вірш. Будь ласка, п'ятий вірш зачитай.
Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а він буде діяти.
Так, ми кажемо, Боже, скільки часу? Коли?
Угу.
Доручи Богу. Дозволь Богу встановлювати всі ці межі. І в першу чергу кажу собі, тому що є моменти, про які я молюся і переживаю, кажу, Боже, коли це все завершиться?
Угу.
Чому я не можу вирішити цю ситуацію вже декілька років? Чому, Боже, ти мене не чуєш? Доручи Богу. Будь ласка, сьомий вірш.
Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Прекрасно.
Так, тобто, навіть якщо так, те, що відбувається, не спіши, не переживай, довірся. Восьмий вірш.
Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла.
Стримайся, так? От стримайся, не гарячкуй. От мені здається, от на цьому, знаєш, хочеться завершити, от не гарячкувати.
Так.
У цих всіх питаннях ми бачимо, як погарячкувала Сара, як десь погарячкував Мойсей, десь погарячкувала, ну, в принципі, кожен, хто пішов на компроміс з гріхом, Ілія погарячкував, апостоли погарячкували, ці всі конфлікти, які в них були там, розумієш, то не спіши, не спіши.
Угу.
І от це єдине тільки може дати нам Господь. Те, що ми говорили на початку, друзі, це плід Духа. Ми сьогодні настільки повинні переживати це хрещення Святим Духом, тому що в нас цього немає. Навіть любові, любити. Я інколи молюсь, кажу, Боже, дай мені любові любити Тебе. Тому що в нас немає цього всього.
Угу.
Це лише Дух Христа все дає. Тому <clears throat> в цих всіх випробуваннях інколи дійсно потрібно довготерпіння, тому що не витерпів десь, Чоловік на дружину чи дружина на чоловіка вже накричала, поконфліктували, і вже якась тріщина йде в сім'ї чи ще щось.
Саме так.
Погарячкував десь на дорозі, ще десь, поїхав швидше, потрапив в аварію. От момент цього всьому свій час, дійсно, як написано в Слові Божому, ну, а це все тільки від Бога. Не знаю, я тут без сили, я розумію, я тут без сили, є моменти, коли я гарячкую.
Мгм.
Але так хочеться навчитися, щоб от не спішити йти з Господом. Йти з Господом.
Мгм, саме так. І потрібно завжди пам'ятати, от, що саме питання от, про час – це Боже. Не потрібно нам його вирішувати. Це потрібно доручити Богові, а нам піклуватися про що? Про те, щоб ми могли вистояти в випробуваннях і виховати свій характер для хорошої і славної зустрічі із нашим Небесним Отцем.
Так. Четвертий вірш, мені здається, на завершення, це буде просто надзвичайний вірш, як підсумок цього всього, будь ласка.
Угу.
37-й псалом.
Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця.
Так. Радій всім, що робить Господь. І Бог каже, всі твої бажання серця будуть виконані.
Мгм.
Нехай Господь всьому вас благословить. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте вашим друзям, вашим колегам, щоб вони також духовно зростали. Пишіть свої молитовні прохання, свої запитання щодо Слова Божого. Ну а ми побачимось у наступному випуску. Гарного вам дня!